Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про фільм, який називається "Після нашої ери". І по сюжету у фільмі йдеться про те, як батько з сином потрапили на планету, а тоді оказалося, що то якраз Земля, з якої людство змоталося 1000 років назад. І вони якось також мають вибратися із цієї планети, так як їхній корабель був розбитий і треба, мабуть, посилати допомогу на ту планету, на якій були якраз люди. І самий фільм, як по мені, непоганий. І перед тим, як продовжити відео, хотів би вас попросити, щоб ви, якщо не підписані на канал, то підписайтеся, так як більшість тих, хто дивиться мої відео, не підписані на цей канал. І також написати любі коментарі по темі даного відео і поставити вподобайку, якщо вам понравилось це відео. Також в цьому фільмі знімався Вілл Сміт, вроді так його звати. Но також в цьому фільмі іноді є напруження за головних героїв, так як в деяких моментах можна так сказати, непонятно, чи вони виживуть чи ні. Ну, мені здається, що більшість якраз із вас бачив і розуміють якраз там, про що йде мова. І як я вже казав, самий фільм непоганий, якщо не дивитесь, також можете подивитись його якось вечором, чи коли ви там будете свободні. І на цьому, я думаю, все. Всім дякую за перегляд, всім пока.